Друзі, торгівля чи інвестиція, що лучше для новичка? Задають таке питання. Розумієте, друзі, новичку для того, щоб розбиратися в біржі, щоб зрозуміти, як це працює, звідки взагалі беруться гроші, що курси зростають, падають, я би рекомендував, звісно, торгувати. Но з маленькими сумами, друзі. Тому що візьмемо навіть по графіку, я вже декілька разів пояснював, що монета зростає, йде на корекцію, зростає, йде на корекцію. Тобто, якщо ми будемо продавати наверху, брати, коли вона пішла на корекцію нижче, ми гораздо більше заробляємо. Тобто, наприклад, монета дала там 200% за якийсь там період часу, там, наприклад, за півроку, за рік. Ось, але якщо ми будемо її продавати, коли вона буде відкотилась, брати знову, а продавати наверху, ми візьмемо не 200, ми візьмемо 500%. Тобто торгувати на цих коливаннях є одноденний, чотирьохчасовий, 15-хвилинний таймфрейм, все залежить від стратегії, де ліпше, по-перше, це більше відсотків, а по-друге, це в нас виходить, що ми тренуємося, друзі, на маленьких суми. Звісно, можна купити монету, очікувати, але ринок так влаштований, що ми ніколи не знаємо, де пік монети. Ми можемо заробити, вже буде плюс 50%, ми будемо думати, ще я почекаю півроку, а монета дасть ще там 100% чи ще 50%, і я продам. А потім вона рухнула і навіть нижче тої ціни, по якої ми брали. Друзі, треба розуміти, що треба вміти все одно торгувати, вчасно продати, вираховувати, підбирати монету нижче, продавати вище. Я би рекомендував трейдинг, тобто навчитись це робити. Далі людина собі вже зробить висновки. Коли є досвід, ви робите висновки. Частину якусь інвестуєте, частиною торгуєте, але для того, щоб не влітати, щоб не робити помилки, все можна робити на маленькі суми. В моїй групі завжди вигідний курс є, багато уроків. Хто хоче, друзі, записуємося. Телеграм на цьому відео або під ним. Всім пока, друзі!